І Франція готує до відправки в Україну нову партію крилатих ракет «SCALP». Про це повідомив міністр оборони країни Себастьян Лекорню. Також він анонсував нові постачання зенітних ракет «Містраль» для зміцнення української ППО напередодні зими. Ну а в Відні відмовились від монумента Яну III Собеському, щоб не провокувати ісламофобських настроїв, повідомляє Дер Стандарт. Польський король українського походження у битві 1683 року переміг Османську імперію. І, за словами радниці з питань культури віденської мерії Вероніки Каупхауслер, місто не хоче образити мусульманське населення, яке інтерпретує битву як зіткнення релігій, а не протистояння двох держав. І зазначу, що скульптура уродженця Львівщини виготовлена ще в 2018 році, однак через розбіжності досі не встановлена.